Гетьманом мене нарекли люди. Це рішення народу.
Ja go nie wyznaję.
Я його не визнаю.
Ale mnie proszę traktować z godnością.
Але зі мною прошу поводитися гідно.
А ви гідно поводились з моїм народом. Може, пам'ять коротка? Нагадати?
To nie wojna, Chmielnicki.
Це не війна, Хмельницький.
To jest twoja osobista zemsta.
Це твоя особиста помста. Ти задурив голову холопам, але не мені.
Tyś pomieszał głowę, ale nie.
Ну, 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 ну. Це ми ще побачимо, коли візьмемо Київ і Варшаву.
Nawet jeśli tak się stanie, ciebie nikt nigdy nie wyzna hetmanem.
Навіть якщо це станеться, тебе ніхто ніколи не визнає гетьманом.
Tym bardziej twój protektor, król Władysław, umarł.
Тим більше твій покровитель король Владислав помер.
Гетьман,
Гетьмане,
maña bu lâhnı esirlikke ber
віддай мені цього ляха на ясир, і ми з тобою будемо квити.
ve bizim esabımız teñ kelir.
На козацький суд його!
Бери свій ясир.